Чому їсти мало не дорівнює схуднення? Чому інтервальне голодання, калорійність 1200 калорій ще більше гробить наш організм? У вас опускаються руки, все, плюс 200 грам, блін, а я щось не так роблю, треба, значить, урізати свій раціон, значить, урізати солодке. Підрахунок калорій, він не завжди буде ефективний, тому що, по-перше, їжа не завжди засвоюється, що у мене постійно високий кортизол, тому що силові тренування – це навпаки стрес для організму. І, звісно, організм починає входити в режим виживання. Для того, щоб почати худнути, нам навпаки потрібно почати їсти більше, а не як горобчик наплакав. Квіточки, всім привіт! Мене звати Олеся, і я експерт зі схуднення. І в цьому відео я вирішила розповісти і розвіяти всі міфи про те, чому їсти мало не дорівнює схуднення. Чому взагалі наш організм входить в метаболічну адаптацію, в економний режим і починає запасати, і при низьких калоражах взагалі не хоче віддавати зайвий жир? Чому інтервальне голодання чи калорійність 1200 калорій, 1300 калорій ще більше гробить наш організм, і ми самі ж собі ламаємо свої обмінні процеси, віддаємо безліч енергії на ці всі постійні спроби схуднути, да? Гробимо свій ментальний стан, в цілому все своє життя, але при цьому не маємо результату і роками топчемося на одному і тому самому місці. Тому сідайте позручніше, сьогодні буде багато цікавого і буду вам дуже вдячна за ваш лайк, за підписку, за ваш енергообмін, тому що ви самі розумієте, що це моя найбільша мотивація і це найбільший енергообмін. Поїхали! Чому ж низькі калоражі не будуть працювати на довготривалу перспективу? Чи якісь дієти і голодування і так далі? Як я вже сказала, спочатку організм буде віддавати, але потім настане адаптація. І в цілому організм так запрограмований, це все на інстинктах, що нам буде безпечніше для нашого організму мати зайву вагу, чим навпаки довести свій організм до виснаження, дуже сильно схуднути і там, не дай Боже, померти. Да? І тому організм, він максимально буде старатись запасти зайвий жир, і потрібно тут знайти отакий баланс з ним, щоб він настільки нам почав довіряти, і він не боявся віддати ось цей зайвий жир, типу, який він зберігає на чорний день. Тому тут потрібно максимально змінити стратегію і знайти контакт з своїм організмом. Ви повинні зрозуміти про те, що організм витрачає не менше 1300 калорій, це тільки на підтримку життєдіяльності організму, це тільки на базовий обмін. Це якщо б ви просто лежали і взагалі більше нічого не робили. Це прокачка крові, робота серцю, мозку, да, всіх найважливіших органів. А тепер уявіть сучасну людину, яка, по-перше, має, крім цього, ще велику побутову активність, діти, садочок, школа, робота, постійно якась ходьба, кудись бігти, поспішати.
Крім цього, людина постійно стресує, а так як українці ще живуть в країні, де повний треш, і в цілому у нас дуже-дуже багато справ за день, відповідно, це постійна витрата енергії, а поступає дуже-дуже мало. І, звісно, цього не вистачає на те, щоб функціонував весь організм, на те, щоб організму всього вистачало. А тепер хочу звернутися до тих людей, хто ще й тренується, наприклад, силові тренування, постійні кардіо, постійний біг, там дуже багато кроків в день і при цьому харчується 2 рази в день, або не бачить, що, наприклад, вага рушиться з місця і починає замість того, щоб почати їсти більше, ми навпаки урізаємо наше харчування. І, звісно, організм починає входити в режим виживання, він починає приторможувати роботу інших органів, так, наприклад, яєчників, а в нас втрачається менструація, чи погіршується взагалі стан нігтів, волосся і так далі, бо це все другорядне, це все можна відкласти на інший план. Тому для того, щоб почати худнути, нам навпаки потрібно почати їсти більше, а не як горобчик наплакав. Інакше ви будете ще більше угроблювати свій організм, і з кожним роком організм буде страждати. А тепер наступне, дуже цікаво, я насправді та дівчина, яка раніше тренувалася силовими 3 рази на тиждень, це десь було по 1,5 години. Інші дні я бігала кардіо, так, тобто могла пробігти там 10 кругів на стадіоні, крім цього ходьба, побутова активність вдома і так далі. І в мене взагалі тупо стояла вага, тіло набрякало. Да, в мене не було зайвої ваги 80 кг, але при тому, що моя комфортна вага, наприклад, 48-49, у мене просто стояла вага, там, наприклад, 55 кг, і що б я не робила, нічого не допомагало. Я виключала цукор, я взагалі всьому себе обмежувала і так далі, рахувала калорії, робила все ідеально і нічого не працювало. І я не задумувалась тоді про те, що у мене постійно високий кортизол, тому що силові тренування – це навпаки стрес для організму, це навпаки підіймає кортизол. І коли у вас така ситуація, що у вас зникає менструація, що ви бачите, що тіло набрякає, що ви бачите, що ви робите все, і при цьому, наприклад, вага не рушиться з місця, задумайтесь про те, щоб навпаки відкласти тренування силові на якийсь час і надати перевагу якимось більш лайтовішим видам спорту, це, наприклад, якийсь пілатес, йога і так далі, або просто на якийсь час відмовитись від тренувань і навпаки зайнятися стресопротекцією, розслабленням свого тіла в цілому, якісь масажі, йога, просто залишити ходьбу і так далі. І коли я це все змінила, я вже більше 2 років не тренуюся через те, що я зробила собі травму, але це стало рушійною силою до того, що я зрозуміла, що можна схуднути без тренувань. Я не кажу повністю від них відмовитись, ні, це зробить ваше тіло більш рельєфним, так, ви будете підтримувати м'язи в тонусі і так далі, але на якийсь час просто, щоб розслабити свій організм, тому що ви і так їли дуже мало, при цьому ще й добивали себе в залі і взагалі не худли, я раджу просто на якийсь час відкласти тренування, і ви побачите, як тіло навпаки краще зреагує, розслабиться, і ви нормалізуєте свій кортизол, налагодите наднирники, паралельно налагодите своє харчування і побачите, як вага набагато скоріше зрушиться з місця. Я думаю, ви самі можете помітити, що те, що раніше працювало, у вас може більше не працювати. От ви, наприклад, раніше худли на 1300 калорій, а зараз воно вже не працює, тому що організм, він дуже розумний. І для того, щоб навпаки почати худнути, вам в цілому потрібно налагодити свою лептинно-грелінову систему і свої наднирники. І з цього ми виходимо якраз на те, моє улюблене – це інтервальне голодання. Чому двохразове харчування навпаки вбиває наші наднирники? Тому що в цілому, знову ж таки, наш організм працює по біоритмах і фізично через кожних 4-5 годин ми б мали відчувати справжній фізичний голод. Але так як людина дуже часто сучасна перетерплює голод, так, вона запрацювалась, чи вона прокинулась, вона, наприклад, випила просто кавку, це також вталило її голод, так, чи сигарети, зараз нікотин, це також збиває лептино-грелінову систему. І в цілому це притуплює наші відчуття голоду, але це не означає, що організму не потрібно поживну їжу, так, і в організму не залишається нічого, як просто звикнути до цього. Тому чи можна схуднути на інтервальному голоданні? Так, можна. Чи буде це на довготривалу перспективу? Ні. До мене дуже багато дівчат звертаються саме після такого методу в схудненні, і майже в кожного є проблема з наднирниками, майже в кожного є тривожність, якісь панічні атаки, а дуже часто втрата менструації, тому що це дуже-дуже впливає. Тому хто сидить на інтервалці і не має менструації, це дзвіночок, що час задуматись. І в цілому, в кого немає менструації, вам потрібно звернути увагу на роботу ваших наднирників, і таким чином вже починає страждати гормональний ланцюжок в цілому, тому що все починається з наднирників. І коли ми, як я вже й казала, робимо такий довгий проміжок голоду, так, як на інтервальному голоданні, все одно наш організм подає сигнали в мозок про те, що ось настав час їсти. Ну, я голодний. Ми цю їжу не даємо, йдемо, запиваємо водою і так далі. І організм починає худнути, але він починає сам себе руйнувати за рахунок м'язів. Тобто дуже часто люди в таких випадках худнуть не за рахунок жиру, а за рахунок м'язів. І тому так швидко йде вага, і тому в нас така жахлива якість тіла при цьому, так, дрябла і так далі. Тому, дівчата, За рахунок таких методів можна схуднути, але для чого гробити свій організм, якщо навпаки його можна налаштувати, всі обмінні процеси, почати їсти достатньо, щоб ви не ходили постійно <laughs> голодними, злими, щоб у вас не рушились при цьому інші процеси в організмі, щоб ви при цьому були здоровими, щасливими і не потрібно вам було більше голодати чи притримуватись якихось таких тимчасових методів, тому що це все не про довготривалий результат. А тепер про мій улюблений підрахунок калорій. Як я вже й сказала, я та дівчина, яка 2 роки свого життя рахувала калорії до граму, там могла зважити 20 мл молока, щоб все було бездоганно. І при цьому в мене просто стояла вага. Тому, дівчата, ви повинні зрозуміти, що підрахунок калорій, він не завжди буде ефективний, тому що, по-перше, їжа не завжди засвоюється, а в дуже багатьох людей є проблеми зі шлунково-кишковим трактом, і, наприклад, ви порахували ті горіхи, а вони просто, наприклад, не засвоїлись, так? Це перше. Друге, це дуже сильно нас виснажує. Ми починаємо ще більше нервуватися, ще більше підіймати свій кортизол, і що у нас знову виходить? Що ми знову угроблюємо свої наднирники через постійний стрес, через постійне зациклення. Це в результаті в нас породжує розлад харчової поведінки загострений, да? А в результаті потім компульсивні переїдання, і ми починаємо їхати взагалі на голову. Тому, що я вам взагалі пропоную? Відмовитись від підрахунку калорій і взагалі замість того, щоб зводити фокус на те, скільки там калорій, зведіть фокус на те, що таке нутритивна цінність їжі, що у вас взагалі в тарілці, а не скільки там калорій. Розумієте? Тому що можна харчуватись на 1300 калорій, з'їсти там, наприклад, чогось солодкого, оці ваші ПП прийоми їжі, да, ПП, типу десерти, і при тому, що це також буде цукор для організму, і там нічого поживного не буде, якщо ви будете самі йогуртики їсти, да, з бананчиком і робити ПП Наполеони і така всяка фігня, блінчики і так далі. І можна на цю калорійність з'їсти поживну їжу і також додати до смаку ваші смаколики. І це вже буде зовсім інша картина, тому що організм буде замість цих солодких сніданків, постійно цих солодких перекусів отримувати щось поживне. І, по-перше, це буде набагато краща якість шкіри. По-друге, ви будете кайфувати, і оце вам знову ж таки знизить ваш кортизол постійно високий. І в результаті в мене організм почав віддавати, і я вже більше не тригерюсь, я вже забула, що це таке рахувати калорії, я взагалі не розумію, як я це могла робити, і мені дуже шкода, що досі хтось користується цими методами, тому що є набагато кайфовіший шлях. І так, на кінець саме важливіше – це постійність і стабільність. Хочу задати вам питання, щоб зараз кожна, хто дивиться це відео, запитала себе, як довго я дотримувалася якогось одного стабільного методу в схудненні?
Скільки там тиждень, два, там, три і так далі. Ви повинні зрозуміти той факт, що 90% дівчат, які худнуть, то вони не притримуються довше, там, ну, наприклад, 2 тижнів, місяця, вони там не побачили якогось результату і вони зразу закинули. Дівчат, так працювати не буде. Щоб ви розуміли, організм завжди буде рухатись до стабільності, до постійності. Якщо ви хочете налагодити з ним довіру, контакт, ви маєте хоча б 2 місяці, ну не менше 2 місяців, притримуватись якоїсь стабільності, щоб не було хаосу. Якщо ви думаєте, що ви будете харчуватись один день 2 рази в день, інший день 5 разів в день, так? Чи тут ви не доїдаєте, голодуєте на цих всяких голодовках, потім ви переїдаєте, робите читміли і так далі. І це постійно життя в хаосі. Звісно, організм так віддавати не буде. Він не буде розуміти, а що від тебе чекати завтра, да? Я тобі просто не довіряю. Я ще більше буду запасати свій жир на <laughs> найважчі часи, бо у нас таке часто. Тому, дівчат, задумайтесь над тим, як швидко ви закидуєте щось, да? Тому що дуже часто дівчата кажуть, а я роблю все ідеально, але ти це можеш робити, ну, наприклад, 2-3 тижні, потім забити і потім почати знову все спочатку. Для того, щоб організм вийшов з метаболічної адаптації, ну, в кожного по-різному, тому що кожен організм індивідуальний, і тут потрібно розуміти, що кожному треба буде різний час. Чим більше ви добивали організм, чим більше угроблені наднирники, а якщо ви харчувалися 2 рази в день, хтось один раз в день, у мене дівчата приходять, це взагалі треш. Ну, у мене такого ніколи не було, і я не знаю, як дівчата мають таку силу волі, щоб один раз в день їсти, це, звісно, жорстко, м'яко кажучи. Вот, тому тут, знову ж таки, кожному треба буде більше часу. Ну, кожному потрібно буде свій проміжок часу. Але за практикою я можу сказати, що це треба, ну, не менше місяця часу для того, щоб тіло почало справді виходити з метаболічної адаптації, тому що якщо ви почнете, звісно, їсти нормально, якщо ви їли до цього 2 рази в день, почнете їсти 3 рази в день, або їли дуже мало і почали їсти нормально, збільшили складні вуглеводи і так далі, звісно, перший час організм буде набирати воду. Ну, це з незвички, це не жир він буде набирати, а воду. Вам просто треба перечекати. А для того, щоб ви перестали тригеритись, то перестаньте зважуватись. Це ви просто самі себе демотивуєте, дражните, постійно у вас опускаються руки, все, плюс 200 грам, блін, а я щось не так роблю, треба, значить, урізати свій раціон, значить, урізати солодке. Ви тільки дійшли до свого кайфу, до балансу, вам було кайфово, тут ви зважились, не побачили того результату, все, значить, треба урізати, значить, треба виключити повністю солодкі і далі по тому самому кругу. Поставте собі ціль перестати зважуватись і найголовніше – дійти до стабільності, щоб ви хоча б декілька місяців підряд їли стабільно, без хаосу, і щоб це стало вашим способом життя. І ви побачите, як організм заграє зовсім по-іншому, як у вас тіло стане набагато здоровішим, і не треба буде більше запасати вагу. Ну, робіть акцент на стабільність.
І тоді у вас буде щастя. А якщо буде постійний поспіх, постійно оце, аби скоріше побачити цю цифру, а тут я кожен день зважуюсь, а тут я пішла щось переїла і пішла зразу зважитись, переїла, дівчата, ну ви самі собі робите гірше. Ви самі займаєтесь якимось мазохізмом, ну по-іншому це не назву. Тому відкладаємо ваги на деякий час. Я взагалі, коли виходила з РХП, я перестала зважуватися, я 2 місяці точно не зважувалась. І тут я стала на ваги, і я це вже робила не з того, мені просто було цікаво, бо мені вже було кайфово, бо я перестала голодати, я почала наїдатися, я почала додавати свої смаколики, я почала додавати свої солодощі. Боже, як круто стало жити. Я вже 2 роки з половиною в стабільній вазі, чи це подорожі, чи відпочинок, можна жити по-іншому. А колись я страждала, рахувала ті калорії, дивилася, як інші їдять солодкі, і все собі забороняла, ділила все на чорне і на біле, да? Що типу, от, а якщо я вже цим займаюсь, всі так мають їсти, а чого ті так їдять? Ти вже конкретно починаєш все ділити на хороше і на погане. Так само їжу на хороше і на погане, в житті в цілому все на чорне і на біле. А я веду здоровий спосіб життя, а чого інші вони там курять, п'ють, їдять солодкі, а це ж не добре. Недобре для кого? Для того, щоб жити в цьому світі, де скрізь маркетинг, де в цілому нами керують наші емоції і так далі, нам треба вчитись балансу. Там, де ви будете все ділити на погане і на добре, на чорне і на біле, не буде ніякого результату. Ви прийшли в цей світ, і вам треба вчитись жити по правилам цього світу. І як мінімум відстати від інших людей, відстати від свого тіла і навпаки розслабитись, знизити ваш кортизол. Тому що ви думаєте, що це тільки питання в їжі. Не тільки питання в їжі. Є такі випадки, де дівчата, не змінюючи взагалі спосіб харчування свій, да, метод в харчуванні, в цілому свій режим, можна сказати, дня, але вони налагоджують наднирники завдяки стресопротекції. Вони просто розслабляють своє тіло, вони працюють ментально і в них іде вага. Про що це говорить? Що це не завжди про їжу. Вам в першу чергу треба зайнятися розслабленням свого тіла, розслабленням свого розуму, викинути ці всякі ваші стереотипи соціуми, те, що мені можна, як кажуть інші, а на те, як мені буде краще. А для того, щоб дізнатися, як мені буде краще, це треба прощупати і, як мінімум, почати себе питати, а про що я? А якою я хочу бути? А як я хочу взагалі жити? Люди, які поряд, це те, що приносить мені щастя, вони розділяють мої цінності, чи я тільки йду взагалі не туди, розумієте? Це трошечки щось про більше. А те, що ви будете голодувати, немає сенсу переходити навіть до якоїсь психології, якщо ви базово не закриєте фізичні потреби тіла. Да? Якщо ви не будете давати поживні порції, ви в будь-якому випадку будете зриватись. І вже не, наприклад, не на гречку <laughs> там з м'ясом, а на швидкі вуглеводи, тому що організм буде хотіти швидко отримати ту енергію, яку він недоотримував. Тому ваша перша ціль – це взагалі почати їсти достатньо, щоб ви банально не ходили, щоб ви буквально не ходили голодними. Далі дійти до стабільності, щоб ви закріпили це на декілька місяців. Знову ж таки, щоб це можна було триматись так декілька місяців чи все життя, це має бути максимально комфортно. Ви маєте послабити до себе очікування і ви маєте дати собі часу. Ну і, звісно, тут уже потрібно навчитись розуміти, що таке нутритивна цінність продукту і чому підрахунок калорій не завжди буде працювати. Краще орієнтуватись на те, що в вашій тарілці, а не на те, скільки там калорій. Тому дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що було корисно. Буду дуже рада за ваш енергообмін, лайк, тому що, звісно, це буде допомагати ще більшій кількості дівчат виходити з таких станів, тому що це буде просувати відео. Ну, ви самі все знаєте, ну мені це дуже-дуже цінно. Насправді, я тут стараюся це все розказати, да? Камеру тут поставити, щоб освітлення було все добренько, да? А ви лінуєтесь той лайк поставити. Я раніше теж не ставила ці лайки, коли я не розуміла, скільки людина приклала для цього зусиль, але тепер я кожному, коли після кожного перегляду на Ютубі, я ставлю завжди лайк, пишу комент, ділюсь тим відео, бо я розумію, наскільки це для людини важливо і наскільки це енергообмін. Тому я вас люблю і сподіваюся, що у вас все буде добренько. А якщо ви перейдете в мій інстаграм, напишете мені кодове слово «баланс», ви отримаєте безкоштовний гайд, де я розповідаю якраз про те, як налагодити взагалі наші гормони, чому не завжди лікарі допомагають, як я повернула менструацію і дуже багато цікавого. Тому всім дякую і до зустрічі!